У сучасному світі, де панують гроші та вигода, ще є місце справжньому мистецтву та молодим людям, які обрали творчість як сенс свого життя. Нещодавно у Києві арт-центр Якова Гретера представив виставку робіт конкурсу молодих художників «Кришталева палітра-дві тисячі дванадцять», який проводить інтернет-портал «Мистецтво в Україні». На виставці репрезентовані роботи нерозкручених молодих талановитих авторів, що працюють в різних жанрах сучасного українського візуального мистецтва.
Не секрет, что немногие, скажем так, художники доходят э, до вершин славы. Многие оставляют это дело и занимаются дизайном, а, декором и так далее. Либо же вообще кардинально меняют сферу деятельности. А вот здесь мы получаем тех людей, которые максимально находятся на таком эмоциональном подъеме и э, показывают весь свой талант э, вот во всей красе.
А по какому принципу отсеивались? Потому что я знаю, что участников было много, и даже э, вашей галерее приходилось какую-то часть работ отсеять. Вот по какому принципу выбирались вещи?
Ну, прежде всего, хочется, чтобы это было действительно, там, условно ближе к искусству. Да, сейчас еще много споров о современном искусстве, насколько можно иметь четкие критерии, но тем не менее, да, хотелось, чтобы человек качественно выразил ту мысль, которая у него была.
Головним завданням конкурсу є виявлення молодих талановитих українських художників, популяризація їх творчості, стимулювання до створення нових робіт та постійного підвищення власної майстерності.
Татьяна Еремчук – это очень необычный автор. С детства она больна детским церебральным параличом, но тяга к искусству, она превыше всего на самом деле. И эта девушка, она пишет лежа на боку своей работы, приспосабливаясь с кистью, с карандашом, для того, чтобы они не выпали у нее из рук, и все-таки рисунок получался таким, как она задумала.
На сьогодні конкурс «Кришталева палітра» – це єдиний в Україні проект, де художники віком від шістнадцяти до тридцяти років мають можливість продемонструвати свою творчість широкій аудиторії поціновувачів мистецтва, а також познайомитись з роботами своїх колег.
Что даст э, художникам а, в плане карьерного роста вот этот э, конкурс?
Ну, во-первых, будут еще и денежные призы. Я сейчас не озвучиваю сумму, это будет озвучено как приятные дополнение двадцатого декабря на торжественном вручении наград.
Під час проведення виставки кожен відвідувач галереї арт-центру Якова Гратера зможе вплинути на результати конкурсу, віддавши свій голос за роботу, яка найбільше сподобалася. Конкурсні роботи розподілені по дев'яти номінаціях: портрет, пейзаж, натюрморт, сюжетна картина, ню, нефігуратив, графіка, скульптура, актуальне мистецтво. Головний приз конкурсу «Кришталева палітра». Окрім того, переможці, що посядуть перше, друге та третє місце, отримують грошову винагороду та диплом конкурсу.